Програма «Національний кешбек», яку так помпезно запустили восени минулого року, конкретно забуксувала. Мало того, що люди місяцями чекають виплат з того кешбеку, так ще й самі представники влади визнають результати проєкту провальними. Що ж сталося з національним кешбеком та чи потрібен цей проєкт в Україні зараз, розповім у цьому відео. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, національний кешбек був запущений на початку вересня. За задумом авторів проєкту, він мав і людям частинку витрачених грошей повернути, і життя вітчизняних виробників покращити. Та, як каже головний податково-митний нардеп України Данило Гетманцев, результати за перші півроку роботи проєкту є невтішними.
Загалом, на жаль, висновки щодо цього експерименту є невтішними.
Одразу скажу, що національний кешбек насправді ніколи не був кешбеком як таким, наприклад, таким, яким ми маємо у деяких банках чи у деяких мережах ретейлерів тощо. Зараз поясню чому. Бо покупцю не повертається частина його власної оплати за придбаний товар чи послугу. А натомість видається компенсація із коштів державного бюджету. Тобто на програму йдуть наші ж з вами податки, а не частина прибутків продавця чи супермаркета, в якому ви придбали товар. Загалом підводних каменів виявилося значно більше, ніж благих намірів. На етапах запуску проєкту передбачалося, що нацкешбек стимулюватиме українського виробника. Та результат роботи проєкту за півроку свідчить про низьку ефективність для бізнесу. Бо з огляду на те, що сума, виплачена за 6 місяців, складає у середньому менше, ніж по 200 мільйонів гривень на місяць, то очевидно, що вона не стала серйозною підтримкою, як анонсували свого часу автори програми, для розвитку економіки. Як каже Гетманцев, за період з вересня 2024 року по січень 2025-го громадянам було перераховано лише більше 1 мільярда гривень, що втричі менше за заплановані цифри на 4 місяці 2024 року, вже не кажучи за 25-й. Це свідчить про низький інтерес споживачів до проєкту, а отже, про його неефективність. Також, як вказує Данило Гетманцев, є питання і до кількості користувачів програми.
На початок січня таких було 4,5 мільйони, на початок лютого – вже понад 5 мільйонів, а виплати за грудневі та січневі витрати отримали усього 3 мільйони 400 тисяч громадян. Різниця свідчить або про хибне застосування терміну «активні користувачі програми», або про помилку у розрахунках.
Є ще одна неточність у цифрах – це різниця між виплаченою та нарахованою сумою. Так, за інформацією Мінекономіки, за грудень українці накопичили 436 мільйонів гривень, за січень – 414 мільйонів гривень. За 2 місяці маємо цифру у 850 мільйонів гривень.
Водночас, як каже Данило Гетманцев, держава витратила на цей період 714 мільйонів гривень на кешбек. Причому ці кошти люди почали реально отримувати аж у березні. Плюс ще 135 мільйонів куди загубили? Чи кешбек дадуть не всім? І щодо затримки виплат, це темна сторона кешбеку, бо гроші на цей проєкт десь же треба знайти. А враховуючи дефіцит бюджету у понад 1,5 трильйона гривень, кожна копійка на вагу золота. А треба щомісяця роздати населенню 400-500 мільйонів за кешбек. Тому ми і маємо затримки з виплатою кешбеку, поки в уряді судомно шукають ці кошти. А, ще ж була зимова тисяча. Будемо сподіватися, що весняних тисяч влада не придумає, бо де ж на все це взяти гроші? Та й виробники, як учасники кешбеку, фактично припинили долучатися до програми. Бо якщо у листопаді, за словами Данила Гетманцева, було 1586 виробників на 324 тисячі товарів, то станом на березень їх кількість збільшилась лише на 180 виробників. Тобто ті виробники, які зайшли на старті проєкту, в ньому присутні, а нових дуже мало. І водночас в уряді думають про збільшення податків для бізнесу, хоча нардепи вже кажуть, що це в сесійній залі не пройде.
Не знаю, хто там в уряді вирішив, що хоче піднімати податки на ФОПів до 18%. Думаю, це несерйозно, але скажу, що нуль на це шансів. Наш податковий комітет це ніколи не пропустить. Не тільки я, але й переконаний, колеги з «Слуги» ніколи не проголосують. І взагалі би радив подивитися на те, як мільярди спускаються вашим же урядом на махровий популізм в стилі «тисячі Зеленського кешбек» або корупційний ідіотизм по закупівлі російського ядерного мотлоху, або хоч підпишіть те, що вже проголосували по тютюну.
І ще кілька цифр. Як каже Гетманцев, в середньому українці зекономили на кешбеку 105 гривень на місяць серед тих, хто долучився до програми. А максимально передбачену суму кешбеку – це 3 тисячі гривень, отримали трохи більше тисячі учасників програми.
Можемо порадіти хіба що за 1208 українців та українок, які витратили на купівлю товарів вітчизняного виробництва понад 30 тисяч гривень, отримавши за це максимальні 3 тисячі гривень кешбеку.
Цікаво, що багатьох українців ще на початку проєкту насторожила інформація, що відкриття картки національного кешбеку вимагає надання доступу до усіх карток і транзакцій користувача у банку. А чи не є це, по суті, порушенням банківської таємниці? Можливо, тому багато українців і не скористалися цією програмою, яка дуже схожа на спробу влади залізти у спорожнілу через війну кишеню населення і перерахувати у ній дріб'язок. Це я дивлюсь на програму з точки зору користувача. А якщо дивитися з погляду виробника, знаєте, прозорими економічними механізмами підтримувати виробників набагато легше, ніж заплутаними та непрозорими маркетинговими фішками.
Наприклад, можна було б стимулювати виробника податковими пільгами. Натомість у нас спершу бізнесу підвищили податки, а потім щедрою рукою запропонували взяти участь у своєрідній маркетинговій кампанії. І, до речі, за чий кошт всі ці маркування на товарах у супермаркетах, всі ці рекламні кампанії? Ну не за просто так же. І як бачимо зі слів нардепа Гетманцева, національний кешбек, м'яко кажучи, очікувань не виправдав. А що в такому разі краще було б зробити? Правильно, порахувати збитки і програму цю закрити. Але ні, що ми бачимо натомість? Прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що національний кешбек – це стратегічна програма, яка діятиме і в наступні роки. І ось гадаєш мимоволі, а нащо тоді ця програма, якщо і для покупців великого профіту немає, і для виробників також? А хто ж тоді є бенефіціаром програми? Залишаються ті, хто, власне, її придумав. І ще кілька цифр. Лише на 4 місяці 2024 року на програму виділили 3 мільярди з держбюджету, а на армію уряд, нагадаю, судомно шукає сотні мільярдів. То навіщо ця програма? У нас немає куди грошей виділити. І мова ж не лише про кешбек, а ще зимова тисяча. Влада ж так розповідала, що гроші підуть через населення на армію. А куди пішли? Нагадаю, що більше половини тих, хто брав участь у зимовій підтримці, оплатили цими грошима комуналку. То, може, простіше було просто віддати ці кошти військовим, бо для комуналки є субсидії. Пам'ятаєте велике будівництво, яке обернулося масою корупційних скандалів, чи такі акції, як «Мільйон дерев», чи ось зовсім нещодавно «Мільйон дронів»? Все це можна призвести до одного слова – корупція. Щодо кешбека, то нашим антикорупційним органам слід добре попрацювати щодо витрат на обслуговування цього проєкту, бо у воєнний час всі кошти і зусилля мають бути направлені на оборону країни. А чи користуєтесь ви національним кешбеком? І якщо так, то чи стикалися із затримкою виплат? Своїм досвідом можете поділитись у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.